Всіх вітаємо на YouTube-каналі VIST. Хочемо сповістити, що у нас на каналі стартує розіграш. Розіграш стартує в честь тисячного підписника на нашому каналі. Умови достатньо прості. Коли в нас на каналі буде тисяча підписників, ми розіграємо один із п'яти подарунків, які ви бачите перед собою. А саме, перший подарунок – це портативний зарядний пристрій або ще павербенки на двадцять тисяч міліампер. Другий подарунок – це секатор від торгової марки VERANO. Третій подарунок – це набір викруток від торгової марки Berg. Четвертий подарунок – набір ключів також від торгової марки Berg. І головний п'ятий подарунок – це дриль шуруповерт мережевий від торгової марки Vorhut. Для того, щоб взяти участь у нашому розіграші, вам потрібно бути підписаним на наш канал, залишити будь-який коментар під цим відео, поставити вподобайку цьому відео, і ви автоматично берете участь в нашому розіграші. Також обов'язково нагадаю, що ваш аккаунт в YouTube має бути відкритим для того, щоб ми змогли перевірити, чи виконали ви всі умови. Як тільки назбирається тисячу підписників, ми зразу робимо розіграш. А зараз всім удачі, нехай щастить!